З першого разу вийшло зареєструватися. На початку першої ночі я зареєструвалася, дочекалася, відкрилася і зареєструвалася. Буквально в п'ять хвилин першої я вже була зареєстрована і роздрук... картку вже завантажила свою.
Вчителька математики та інформатики з Кропивницького Тетяна Гуненко розповідає, як реєструвалася на сертифікацію. Каже, вона дає змогу оцінити професійну майстерність.
Друга – це вже фінансова допомога, будемо казати. І плюс, що це є додаткова атестація. Якщо я пройду сертифікацію, я не буду атестуватися, це теж є гарним, ну, таким стимулом.
З першого по сьоме серпня в Україні триває реєстрація на сертифікацію для вчителів математики, української мови та літератури. Реєструватися можуть педагоги, які мають не менше двох років стажу, пояснює керівниця Держслужби якості освіти в області Лілія Синчук.
Цьогоріч сертифікація педагогічних працівників уперше буде поширена для вчителів української мови і літератури та математики, саме тих вчителів, які викладають ці предмети у п'ятих-шостих класах. Чому п'яті-шості класи? Тому що в п'ятих-шостих класах якраз реалізується новий державний стандарт.
Оцінюватимуть знання в три етапи – тестування у вигляді зовнішнього незалежного оцінювання, самооцінювання та вивчення практичного досвіду вчителя під час уроку.
Для всієї України у нас є квота, це п'ятсот осіб для української мови і літератури і п'ятсот осіб для математики. Гранична чисельність визначена для нашої області – це дванадцять осіб для математики і чотирнадцять місць для вчителів української мови.
Аби потрапити до списку зареєстрованих, опівночі реєструвалася на сертифікацію вчителька української мови та літератури Тетяна Мусянович.
Я є тренером нової української школи, і зрозуміло, що коли йдуть отакі всі інновації попереду, то завжди хочеться, щоб ми були попереду і розуміли, що і як відбувається.
Каже, у разі успішного проходження тестування з вчителя вищої категорії стане вчителем-методистом.
Вчитель отримає двадцять відсотків доплати щомісячно до заробітної плати протягом трьох років.
Сертифікація добровільна і вперше розпочалася у дві тисячі дев'ятнадцятому році для вчителів початкових класів.
В нашій області протягом дев'ятнадцятого-двадцять другого року пройшли сертифікацію успішно дев'яносто шість вчителів початкових класів. Чому початкових класів? Тому що саме в дев'ятнадцятому році почав працювати, почали працювати по новому державному стандарту, більш відомо як Нова українська школа, і почали працювати вчителі.
Перший етап сертифікації вчителів відбудеться дев'ятого вересня. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Юрій Мірошник. Суспільне новини Кропивницький.